Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 27 листопада, ранки на більшості водойм будуть свіжі і місцями туманні. Вдень очікується переважно хмарно з локальними проясненнями і шансом на невеликі дощі. У великих центрах денні значення прогнозовано переважно близько кількох градусів вище нуля. Тож одягайтесь тепліше і шар за шаром, а термос у рюкзаку точно не завадить. Солунарна і місячна ситуація підказує. Місяць напередодні першої чверті – фаза зростаючого серпа, тож нічна підсвітка ще слабка, а головні вікна активності для більшості видів традиційно ранкові після сходу і вечірні перед заходом. Плануйте приїхати на точку за 30-60 хвилин до світанку і використати 1-2 години перед заходом. Саме в ці проміжки найчастіше трапляються найчастіші контакти. Якщо користуєтесь солунарними сервісами, зводьте їхні магічні хвилини зі свіжим погодним прогнозом. Сильний вітер, різкі зміни барометру або дощ можуть посунути реакцію риби, навіть якщо солунарний індикатор зеленого рівня. Для планування конкретного часу кльова корисно швидко подивитись локальну солунарну добірку для вашої водойми перед виїздом. Мирна риба. Карась, плотва, підлящик і лящ завтра будуть обережними. Тримаються біля укриттів – ями, корчі, переходи мул, пісок, камінь, затоки і захищені плеса. Для поплавка беріть тонкі поводки 0,8-0,12 мм, дрібні гачки номер 16-20, скользячий або комбінований монтаж, наживки, мотиль, опариш, дрібний черв'як. Прикормка – дрібна фракція, подавайте її точково і маленькими порціями. Часто і мало дає кращий результат у холодній воді, ніж великий стартовий закорм. Якщо точка мовчить 20-40 хвилин, змініть глибину на 10-30 см або пройдіться уздовж берега 10-50 метрів. Восени риба часто стоїть у вузькому шарі. Фідер і метод. Зараз популярна делікатна подача, легкі годівниці, суміші дрібної фракції, мінімальний шум при падінні оснастки. Підгодовуйте маленькими порціями, 1-3 кульки кожні 20-30 хвилин. Давайте точці відлежатися 20-40 хвилин. Шукайте кордони дна і кишені за виступами берегу. Саме там концентрується корм. У річках придивіться до зон з помірною течією і кишень, де їжа підбирається менш енергоємно. Хижак. Щука, окунь, судак. Найактивніші в ранкові й вечірні години. Для щуки перевіряйте корчисті береги, очерет і виходи з ям. Беріть середні воблери, силікон 7-12 см на легкому середньому джигу, коливні та обертальні блешні. Обов'язково міцні повідці для зубастих. Окунь добре реагує на ультралайт і міні-приманки у середніх шарах. Судак частіше працює в сутінках на бровках, повільний джиг і тісний контакт із дном. Варіюйте проводку. Рівномірна, ривки, пауза. Іноді саме пауза приносить удар.
Регіональні нотатки. Захід. Прохолодніше і вища ймовірність локальних опадів. Шукайте захищені ставки. Центр – північ. Корчисті береги й ями. Пріоритет для ляща. Схід – південь. Через вітер віддавайте перевагу бухтам і заростям. Також зверніть увагу, цьогоріч дефіцит опадів у деяких регіонах змінив рівні і прозорість води. Корм концентрується в залишкових ямах і затоках, тому локальна перевірка стану водойми перед поїздкою дуже допомагає у виборі точки. Екіпірування та безпека. Вдягайтеся пошарово. Термобілизна, фліс, вітро- та водонепроникна куртка. Запасні рукавички, тонкі для маніпуляцій і теплі для пауз. Суха ганчірка, термос із гарячим напоєм і павербанк для телефону. На човні перевірте паливо, засоби зв'язку і рятувальні жилети. При тумані – додаткове світло і звукові сигнали. Для орієнтиру. У великих містах час світанку сутінків на ці дні вже короткий. Використайте їх максимально ефективно. Кілька коротких польових прийомів, що часто рятують. Міняйте глибину кроками по 10-30 см. Якщо довго нуль, пройдіться вздовж берега 20-50 метрів. Для мирної риби змініть текстуру прикормки, додавши трохи макухи або панірувальних сухарів, замість агресивних ароматизаторів. Для хижака експериментуйте з ритмом проводки в межах одного виходу. Плануйте ранній виїзд, дійте делікатно, і навіть холодний листопадовий день може подарувати кілька гідних клювань. Хай кльове буде!